Правила поведінки і безпеки життєдіяльності в кабінеті інформатики. Заходьте до комп'ютерного кабінету тільки з дозволу вчителя, не поспішаючи, не торкаючись обладнання. Не вмикайте та не вимикайте комп'ютери без дозволу вчителя. Під час роботи будьте дуже уважні та не відволікайтесь. Не вставайте з робочого місця, ви можете щось зачепити і перекинути. Працюйте на клавіатурі чистими сухими руками, не натискаючи на клавіші без потреби чи навмання. Під час роботи не торкайтеся екрана й тильної сторони монітора. Не торкайтеся з'єднувальних проводів та проводів живлення. Це дуже небезпечно. Ніколи не намагайтесь самостійно усунути несправності комп'ютера. Негайно повідомте про це вчителя. Під час роботи за комп'ютером сидіти треба рівно і правильно. Дотримуйтесь безпечної відстані від очей до монітору. Руки і ноги не напружені, спина спирається на спинку крісла чи стільчика. Після закінчення роботи з комп'ютером приберіть своє робоче місце, закрийте вікна усіх програм, з якими ви працювали, з дозволу учителя вимкніть комп'ютер. Запам'ятайте, якщо не дотримуватись правил техніки безпеки та поведінки, робота за комп'ютером може завдати шкоди вашому здоров'ю.